Мої вітання садівникам та садівницям. Сьогодні ми поговоримо про тему, що розбурхує садівників з покоління в покоління, а саме білення стовбурів плодових дерев. Здавалось би, проста штука. Взяв пензлик, побілив деревце і порядок. Але, як показує практика, все не так просто. Білити чи не білити? Ось у чому питання. Сьогодні ми розглянемо переваги та недоліки побілки разом з вами. Зважимо всі за та проти. Може, ви здивуєтесь, але є багато нюансів, які варто проговорити. Нагадаю, що ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар і давайте починати. Спершу давайте згадаємо, чому взагалі виникла традиція білити дерева. Колись це було звичайним явищем в наших садах, та й зараз багатьох це й досі обов'язкова частина догляду. Але якщо подивитися на Європу чи США, то побілка там не настільки популярна. Можливо, вони знають щось, чого не знаємо ми. Ну що ж, почнемо ми з плюсів побілки. Найбільша перевага, яку дійсно важко заперечити, це захист від сонячних опіків. Пам'ятаєте зими, коли яскраве сонце несподівано світить на стовбури, а потім різкий мороз? Для дерева це не просто перепад температур, це справжнє випробування. Кора від таких стресів починає тріскатися, і як наслідок дерева стають вразливими до шкідників і хвороб. Білий колір відбиває сонячні промені, і дерево менше нагрівається. Але це не єдина проблема, яка чекає на дерева. Ось вам ще одна – зимова сонячна засуха. Коли дерево впадає в сплячку, всі процеси в ньому сповільнюються. Але якщо сонце нагріває стовбур, починається випаровування вологи. А де взяти вологу, коли земля замерзла і корені не можуть пити? Правильно? Ні звідки. В результаті кора пересихає, виникають тріщини і знову ж таки побілка допомагає уникнути цієї проблеми. Але як же без ложки дьогтю в цій діжці меду? Побілка має свої недоліки, і найбільший з них – це склад побілки. Традиційно використовують вапно. І саме в цьому моменті починаються проблеми. Вапно – це агресивний матеріал. Якщо його нанести занадто густо, можна отримати не захист, а справжній хімічний опік. Особливо це стосується молодих саджанців. У вас було таке, коли навесні побілка виглядала, наче товстий шар штукатурки? Виявляється, це погано для дерева, бо такий шар порушує газообмін і навіть може гальмувати розвиток. До речі, молоді дерева взагалі не рекомендується білити вапном. Це для них як отрута. Тому якщо ви маєте нові посадки, краще або взагалі не білити, або використовувати спеціальні склади без вапна. І ще одна цікава тема – це білення навесні чи восени. Ось тут думки садівників розділяються. Хтось каже, що білення треба робити лише восени, хтось лише навесні. А хто ж правий? Давайте з'ясуємо. Якщо говорити про осінь, то побілка допомагає захистити дерево від перепадів температур та шкідливого впливу зимового сонця. А ще це непоганий захист від деяких грибків та бактерій, які шукають місце для зимівлі в тріщинах кори.
З іншого боку, весняне білення теж має сенс, особливо якщо ви не робили його восени. Наприклад, якщо зимою було багато снігу і його частина прикрила кору, то весною, коли сніг тане, кора опиняється на сонці, а побілка якраз врятує її від опіків. До речі, можна часто побачити, як люди білять дерева просто перед Великоднем. Це у нас, мабуть, якийсь національний звичай – підготувати сад до свят. Але насправді це не зовсім правильно, адже побілка не виконує своїх функцій, якщо зробити її занадто пізно. І ось ще одна річ, про яку мало хто знає. Несмивна побілка. Звучить привабливо, правда? Наніс один раз і не переживай, що її змиють. Але є нюанс. Побілка повинна бути дихаючою. І ось тут несмивні склади часто провалюють тест. Вони можуть заблокувати природні процеси в корі, і це призводить до проблем. Що ж робити, щоб і деревам не зашкодити, і захистити їх? Є декілька варіантів. І один з них – це використовувати спеціальне агроволокно або сітку для захисту стовбуру. Вони дозволяють деревам дихати, але водночас захищають їх від перепадів температур та шкідників. Інший варіант – це м'які склади для побілки на основі водоемульсивної фарби. Вони не містять вапна і менш агресивні для молодих дерев. А зараз давайте поговоримо про техніку побілки, адже це не так просто, як може здатися на перший погляд. Треба знати кілька важливих правил, щоб все зробити правильно. Ну, по-перше, коли краще білити дерева? Як я вже згадував раніше, осінь – оптимальний час для цього. Ідеально, якщо ви побілите дерева до настання стійких морозів, приблизно наприкінці жовтня. Це дозволить захистити кору від температурних перепадів і зимових опіків. Якщо ж ви білите навесні, то зробіть це в березні, щойно зійде сніг, але до того, як сонце почне активно гріти. Весняна побілка буде ефективною у захисті від грибків та шкідників, які прокидаються разом з теплом. По-друге, важливо підготувати дерево перед побілкою. Не можна просто нанести побілку на брудний або пошкоджений стовбур. Спершу очистіть кору від мохів, лишайників та старих тріщин. Для цього можна використовувати звичайну дерев'яну лопатку або щітку, але робіть це обережно, щоб не пошкодити живу тканину дерева. Якщо є великі тріщини або рані на корі, їх бажано замазати садовим варом або спеціальною пастою для захисту дерев. Що стосується техніки побілки, то тут також є свої нюанси. Не робіть шар побілки надто товстим. Це поширена помилка, коли садівники намагаються прям закрити дерево так, що аж тече по стовбуру. Це може призвести до того, що побілка почне тріскатися або навіть задушить кору. Побілка має бути рівномірною, але тонкою. Для молодих дерев особливо важливо використовувати легкі розчини або спеціальні склади без вапна. Також не забувайте, що білити потрібно не лише стовбур, але й нижні гілки. Це допоможе захистити не тільки основну частину дерева, але й бічні пагони. Ну і звичайно, не забувайте про погоду. Не варто білити дерева у дощову або вологу погоду. Побілка просто змиється, і вся ваша робота буде даремна. А тепер поговоримо про альтернативи, які може запропонувати сьогодні ринок. Одна з найбільш популярних альтернатив – це агроволокно або спеціальні сітки, про які я вже згадував. Їх легко використовувати, вони захищають від температурних перепадів і, що найголовніше, не душать кору. Але є один мінус. Такі матеріали коштують дорожче і доведеться потратити трохи більше. Інший варіант – це використання натуральних засобів.
Побілки. Сьогодні на ринку є багато органічних і безпечних розчинів, які захищають дерево не гірше традиційних засобів. Наприклад, ви можете використовувати розчин на основі крейди або глини, змішаний з молоком або клеєм П В А. Така побілка також відбиває сонячні промені, але не так агресивно впливає на кору. До речі, ці органічні розчини часто використовують садівники, які ведуть екологічне або органічне землеробство. Якщо ви не хочете застосовувати хімікати в своєму саду, це прекрасна альтернатива. І тут ми так дуже плавно підходимо до питання, а чи є взагалі сенс білити дерева, якщо ви живете в регіоні з м'якими зимами? Якщо температура у вас рідко опускається нижче нуля і немає різких перепадів, можливо, побілка і не така необхідна. Наприклад, у південних регіонах України побілка не така критична, як на півночі, де сильні морози. Але навіть у теплих регіонах є свої ризики. Скажімо, шкідники. Вони обожнюють зимувати в тріщинах кори. До речі, в деяких країнах побілка стовбура дерева вважається застарілою практикою. Наприклад, в тій же Великобританії чи Франції садівники більше покладаються на агроволокно та природні засоби захисту. А от у нас побілка все ще залишається популярною, і багато хто з нас не уявляє саду без цих білих стовбурів, особливо напередодні свят. Ну що ж, на цьому, здається, ми розібралися з основними аспектами побілки. Поговорили про її переваги, недоліки, техніку і навіть альтернативи. Тепер все залежить від вас. І якщо ви додивились цей ролик до кінця, то я маю для вас пропозицію. Ви ставите лайк цьому відео, пишете будь-який коментар мінімум з трьох слів і підписуйтесь на наш канал. Якщо ваш коментар збере найбільше вподобайк, то ви отримаєте двісті бонусних гривень на покупки в Agro-Market. А на цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей та нехай квітне наша Україна!